Ізраїль заявив, що ми тільки починаємо, і вдарив по Ірану, по ядерних об'єктах переважно, а також по військових базах. Чому це сталося? Фактично, в останніх звітах навіть такої млявої організації, як МАГАТЕ, яка ніколи нічого не бачить, але вже прямо говорилося, що Іран близький до того, щоби створити ядерну зброю. Дуже близький. Після цього армія оборони Ізраїлю заявила: ми знаходимося на точці неповернення, це стратегічне вікно можливостей. Цахал стверджує, що Іран має план знищення держави Ізраїль, використовуючи широкомасштабний та точний вогонь з усієї іранської осі, наземне вторгнення з використанням пікапів з усіх кордонів та підриваючи режими в Йорданії і Єгипті. Отож, цієї ночі Ізраїль завдав щонайменше триста ударів по Ірану. Розвідка Ізраїлю Моссад провела також таємні диверсійні операції в Ірані паралельно з авіаударами. Як пише Axios, ці дії були спрямовані на ослаблення П П О, а також іранських ракет великої дальності. Операції, що відбувалися глибоко на території Ірану, координувалися з повітряними атаками Ізраїлю. Що цьому передувало? Геніальний переговорник і майстер peace deal Трамп, ну тобто мирних оборудок, так? Peace deal. Так от, він до цього домовлявся з Іраном, аби той не створював свою ядерну зброю, пропонував йому якісь там інші варіанти і знову, очевидно, обхезався. Тепер Трамп каже, що він сподівається на повернення Ірану до переговорів, але Іран вже заявив, що не братиме участь в переговорах зі США щодо ядерної програми. Кумедно і те, що під час свого першого президентського терміну Трамп вивів США з ядерної угоди дві тисячі п'ятнадцятого року з Іраном, після чого відновив санкції. Ці санкції вдарили по економіці Ірану. У відповідь Іран суттєво збільшив рівень збагачення урану, перевищивши обмеження, встановлені угодою. Зараз Трамп хотів знову повернутися до тої угоди, але Іран тягнув час і робив свою бомбу. І тепер за справу взявся Ізраїль. Причому є ще один цікавий момент. дванадцятого квітня Трамп заявив, що, мовляв, є два місяці у Ірану на те, щоби підписати знову ядерну домовленість. І от тринадцятого червня – це шістдесят перший день з того моменту. Які результати принесли удари Ізраїлю по Ірану? Кажуть, що Іран втратив таку важливу фігуру, як командувача КВІР, генерал-майора Хосейна Саламі. Він керував усіма підрозділами країни. Також загинув генерал-майор Мохамед Багері, начальник Генерального штабу Збройних сил Ірану, також генерал-майор Голам Алі Рашид, командувач Центрального командного штабу.
Окрім того, ліквідовано кількох фізиків-ядерників, які були відповідальні за розробку ядерної зброї для Ірану. Колишнього голову Організації з атомної енергії Ірану і ключового фізика-ядерника Ферейдуна Аббасі Давані, також президента Ісламського університету Азад, спеціаліста з лазерної ізотопної сепарації Мохаммеда Мехді Теханчі. А ще, кажуть, радник верховного лідеру Ірану Алі Шамхан отримав важкі поранення. Стосовно ядерних об'єктів Ірану, по яких летіли ізраїльські ракети. Це плутонієвий реактор у Хондабі, підземний ракетно-ядерний комплекс у Хоррамабаді, де розташована велика шахтна база і сховище ядерних матеріалів, ядерно-технологічний центр в Ісфахані, де знаходилося підприємство з переробки урану та дослідні реактори, а також дослідна ядерна лабораторія «Центр» біля Тебризу, яку Ізраїль раніше вважав резервним майданчиком для малих реакторів. Скоріш за все, вони мали би бути виведені з ладу повністю, хоча разом з тим немає заяв про те, що на території Ірану десь зріс радіологічний фон. Тобто, хто його знає, може, відповідно, руйнування не такі серйозні і повністю все не розбомбили. Окрім того, Ізраїль завдавав ударів як мінімум по шести військових базах на околицях Тегерану. Про це повідомляє The New York Times. Іранський міністр закордонних справ вже заявив, що відповідь на цю агресію є законним і легітимним правом Ірану згідно зі статтею п'ятдесят першою статуту ООН. Також додав, що США є головними спонсорами і теж нестимуть повну відповідальність за наслідки цієї атаки. Іран наразі готується нанести потужний удар у відповідь, вже полетіли дрони, очевидно, скоріш за все, це такі самі шахеди, як летять по Україні. По всьому Ізраїлю запровадили режим підвищеної готовності, населення закликають перебувати в укриттях, скасували навчання, роботу підприємств і збори. Армія Ізраїлю оголосила мобілізацію резервістів і навіть кажуть, що прем'єр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху літає над Середземним морем на літаку, який звуть літаком судного дня. Він може бути командним пунктом в разі ядерної війни. Супроводжують цей літак декілька винищувачів військово-повітряних сил Ізраїлю. Отака нехила заварушка получилася. Сполучені Штати Америки заявили, що, мовляв, вони знали, але ніякої участі не брали в цій атаці. Але за декілька днів до атаки Ізраїлю на Іран США почали виселяти свої посольства, своїх працівників, їхні родини і так далі. Ну і ще один фактор. Нафта внаслідок атаки на Іран підскочила в ціні, відчутно. І це грає, на жаль, на руку Кремлю. Втім, з іншого боку, якщо ця війна не буде затяжною, то потім ціна на нафту має повернутися назад. А от якщо ізраїльтяни розбомблять заводи по виробництву шахедів, то заводи так швидко назад не повернуться.
Так що для України вся ця ситуація, як то люблять казати на Московії, не все так однозначно, оце точно. Ну але в цілому, якщо хтось завдає удару по партнерові нашого ворога, а Іран – це близький союзник наших ворогів, то це все-таки скоріш нам на руку.